Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це відеоогляд по журналам, які в мене є. Сьогодні у нас журнал Хантік. Таємниці та секрети, якщо я правильно сказав. Хантік і таємниці історії, перепрошую. Був колись такий мультик Хантік. Він складається з двох сезонів, 52 серій по 22 хвилини серія. Даний мультик випускався Rainbow, тобто тією ж фірмою, яка випустила мультсеріал Клуб Вінкс. І також по цьому мультсеріалі виходив журнал. В Італії вийшло тільки 18 випусків журналу, тобто півтора року виходив журнал, він щомісячний був. У нас вийшло, на жаль, тільки 12 журналів, всі не вийшли. Журнал виходив з грудня 2009 року, так, до листопада 2010, тобто 2010 рік навіть, власне, не закрили. Але воно не дивно, тому що видавництво перестало функціонувати, яке видавало його. Тобто, якщо ви пам'ятаєте журнал Вінкс, Клуб крутих дівчонок, який виходив також до листопада 2010 року, тому що з січня 2011 року він вже виходив просто як Клуб Вінкс. І за грудень журнал не вийшов і був пропущений комікс. Така сама історія тут. Хантік припинили просто взагалі випускати, він, мабуть, не користувався популярністю, а Вінкс взяло інше видавництво на себе. Тому Хантік і завершився на листопаді за 10 рік. Там був перехід на інше видавництво, вони змінювали, переформатувалися і, на жаль, або от не вийшов один комікс, як було з Вінкс, або деякі журнали взагалі припинили виходити, як, наприклад, Хантік. Мені вдалося швиденько знайти ці журнали на OLX нашому, досить швидко і досить в гарному новому стані. Огляд робити я буду вам тільки на перший випуск журналу, наступні просто покажу обкладинки. Отже, так виглядав перший випуск журналу за грудень 2009 року. На обкладинці у нас Мінотавр і Данте Вейл. Я добре пам'ятаю, як звати його, тому що не так давно передивлявся даний мультсеріал. До речі, комікси тут займають 44 сторінки, тобто так як у Вінкс. Ну, Вінкс 45, тут 44. І комікси зовсім не мають відношення ніякого до мультсеріалу, вони собі інші. Так виглядав зміст журналу, далі було привітання. Тут була біографія кожного з героїв. Перший комікс називався «Ключ від школи таємниць».
Так, тут у нас була біографія всіх їхніх заклять, а також кронотитанів, яких використовували в бою. В кожному номері одне й те саме, просто різні титани. Далі у нас було продовження коміксу. Навіть 43 сторінки. Так, далі у нас знову якісь біографії, Хантік новини. Загадки. Місця сили, все про Венецію. Передплата журналу. Такий міні-маленький постер. Постерів в журналі, до речі, не було. Але були різні подарунки вкладиші. Кілька є в мене, всіх немає. І ось так було, друкували анонс журналу. Так, це у нас випуск перший, випуск другий за січень 10-го року. Хочу вам показати. Тут вкладиша не було, здається, в мене. Далі випуск третій. Випуск номер 4. Випуск номер 5. І тут є вкладиш. Ось такі карточки з біографією. Так, випуск номер 6 за травень. Не пам'ятаю, чи тут якийсь вкладиш в мене є. Є. Ось такі закладки з титанами. Так, в журналі, до речі, 68 сторінок. Випуск номер 7 за червень 2010 року. І тут вкладка ось такий великий постер. Я його навіть не виймав і виймати не хочу. Хай вже так і буде прикріплений. Ну, він великого формату буде. Так, випуск 8 за липень 2010 року. Тут також є подарунок. Хто тут у нас? О, тут така фігурка Лока і Кіперіна.
Ну, досить непогано, 4 подарунки є. Випуск 9 за серпень 2010 року. Тут уже подарунка, як мені здається, нема. Так. Випуск 10 за вересень 2010 року. Тут завдання навіть розгадані. Далі у нас випуск 11 за жовтень 2010 року. Також бачу розгадані завдання. Сторіночка відлетіла всередині. Але журнал все одно досить прикольному, гарному стані, новому, аж блистить. І останній журнал — це журнал номер 12 за листопад 2010 року. Так, тут також вкладки немає, просто сторінка така і все. Ось так виглядала остання обкладинка. Ще раз вам передивлюсь. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це 10 рік і перший за 9 рік. Це, власне, весь огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво глянути на колекції журналів Хантік. Напишіть, чи знаєте ви такий мультсеріал, чи чули, що по ньому виходили журнали, і чи хотіли б собі їх зібрати. Наразі дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відеооглядах на моєму каналі Колекціонер.